В одному монастирі жив молодий чернець. Він мав велике бажання спастись. Прийшов до ігумена і каже: «Благослови мене, отче, йти в пустелю на подвиги, бо тут посеред братії я не можу досягти святості». Ігумен відповідав: «Для пустельних подвигів, сину мій, ти ще надто юний і недосвідчений, та й у монастирі ти дуже мало жив. Продовжуй нести монастирський послух на рівні з усіма браттями. Будь смиренний і не намагайся виділитися серед інших з думкою про свою перевагу, пам'ятаючи слова Спасителя: багато хто з перших стануть останніми, і останні першими. Ні, отче, я відчуваю в собі покликання до подвигів і достатню для цього силу. Відпусти мене і не створюй перешкод для досягнення святості. Що ж, я поступаюся перед твоїм наполегливим проханням, сказав старець із сумом у голосі. Але знай, що не Бог тягне тебе геть з тієї обителі, а диявол, який хоче засліпити тебе гордістю, зарозумілістю і погубити. Іди, і нехай буде з тобою Бог, якому ми будемо молитися про дарування тобі допомоги у подоланні всіх підступів ворога роду людського. Монах пішов у пустелю, знайшов там печеру і оселився в ній. Почав вести життя в суворому дотриманні пустельництва, постійному богомисленні, молитовному подвигу і у строгому пості. Спочатку все йшло добре, і монах думав, що перемагає диявола. Але він сильно помилявся. Той тільки вичікував моменту, коли в серці юнака зародиться самовдоволення, щоб потім заглушити всі добрі пориви душі і підкорити його волю. Побачивши, що бажане здійснилося в серці молодого пустельника, диявол взявся за здійснення своїх пекельних задумів. Він перетворився на світлого ангела, з'явився недосвідченому подвижникові і сказав: «Знай, що заради твоєї чистоти й доброго життя послав мене Господь служити тобі». «Та що ж я зробив такого, щоб служили мені ангели?» – вигукнув приємно вражений монах. «Все, що ти зробив досі, – відповідав демон, – велике та високе перед Богом. Ти залишив світ і став ченцем, ти постійно укріпляєш себе молитвою і постом, ти навіть у пустелю пішов. Як же ангелам не служити тобі?» Монах почав думати: а що як насправді я, мабуть, великий і високий перед Богом?
А диявол невідступно продовжував робити свою справу. Він все з'являвся і з'являвся ченцю під виглядом доброго ангела та все більше і більше стверджував у ньому зарозумілість і самозасліплення. До своїх підступів демон приєднав нову хитрість. Одного чоловіка обікрали злодії. Він прийшов до монаха, як до угодника Божого, і запитав його про свою пропажу. Перед цим диявол явився ченцю знову у вигляді ангела і сказав: «Чоловікові, який прийде до тебе, вкажи, що вкрадене у нього лежить у такому-то місці». Монах, намовлений ним, все переказав і обкрадений знайшов свої речі. Після цього чоловік прославив монаха як угодника, і до нього почало сходитися безліч народу з усіх місць. Молодий монах став для всіх як прозорливець, і слава про нього швидко поширювалася. Від такого раптового успіху в пустельника остаточно потьмарився розум, і він рішуче уявив себе великим чудотворцем і пророком. Тут диявол не забарився з'явитися черговий раз і знову сказав йому: «Знай, отче, що заради ангелоподібного і непорочного твого життя скоро з'являться до тебе й інші ангели, і з тілом візьмуть тебе на небеса, і там будеш вічно царювати з усіма святими». Вислухавши це, монах зніяковів, і коли послушник приніс йому з обителі їжу, він попросив, щоби брат запросив до нього в пустелю ігумена. Ігумен прийшов. Побачивши його, інок вигукнув: «Чим я віддячу тобі, отче, за все, що ти зробив для мене?» «Так що ж я зробив для тебе?» – запитав ігумен. «Та як же, – відповідав монах, – завдяки тобі я сподобився прийняти ангельський образ. Завдяки тобі я отримав пророчий дар, бачу ангелів і завтра буду вознесений ними на небеса». Слухаючи спокушеного монаха, смиренний старець почав отямлювати його і наостанок сказав: «Не вийти від тебе до того часу, поки сам на власні очі не побачиш, що готується тобі». І, зачинившись, залишився з іноком у печері. Коли прийшов час, призначений дияволом, монах побачив, що з'явилися біси, і вигукнув: «Ось, отче, прийшли!» «Господи Ісусе Христе, Сину Божий!» – вигукнув ігумен, схопивши ченця за руку, – «допоможи цьому потьмареному рабу і не віддай його нечистим демонам у володіння». Біси оточили свою жертву, намагаючись вирвати її з рук старця. Старець виголосив: «Силою чесного і животворчого Хреста Господнього забороняю вам, злі й нечисті духи, доторкатися до цього раба Христового, запечатаного благодаттю Святого Духа».
Диявол і слуги його зі скреготом зубів відсахнулися від ченця, зірвавши з нього мантію, з якою і зникли. «Молися, – сказав ігумен тремтячому від страху монаху, – щоб Господь помилував твою засліплену душу і дав тобі духовне прозріння». Вони обидва впали на землю і почали молитися. Під час молитви викрадена бісами мантія злетіла зверху, пошматована і забруднена. «Чи бачиш, безумний, – сказав старець, – що зробили біси з твоєю мантією? Так само вони хотіли вчинити і з тобою, і ти віддав би їм окаянним свою душу». Старець знову взяв монаха в монастир, дав йому послух служити в пекарні на кухні, а також трудитися в інших монастирських роботах. У цих благочестивих трудах, глибокому смиренні монах поволі звільнився від самообману і досягнув по милості Божій спасіння.